Йоу, мадам, а що ви робите?
Брикети продаю.
Брикети продаєте? А скільки, що почем?
Та безплатно.
Бесплатно? Нихуя себе бесплатно брикеты.
Давай, давай станем і давай станем і вийдемо, і перепаркуюсь, ладно, так дурачок.
А ну давай, давай, интересно, нихуя, бесплатно брикеты.
А що це у вас таке?
Шо, реально безкоштовно?
Безкоштовно.
А чо, а чо безкоштовно?
Ну так.
А що це таке вообще? А що безплатно? Якісь погані, да, наверное?
Я хороші.
І типа, а я можу всі забрати.
Можете забрати.
А коли я заберу і всі спалю, де мені нові взяти?
Купляти станок НВШ та робити самим.
А вони дорогі вообще в цілому?
Ну нормально.
Станок, НВШ, скільки це? Тисяч 300 нахуй. Ти що гониш, нахуй тобі станок, купи за 10 тисяч тонну гривень, бля.
Та я.
Сейчас на 300 тисяч, бля, припадеш.
Чого це 300 тисяч?
Та вона розводить тебе по-любому, нахуй.
Чого ти одразу тисяч?
Ну, типа, за доларів 100 я можу взяти станок собі? За тисячі дві.
За доларів 100?
Да. Вполне себе.
Вполне.
Нифига себе, не свяжемся з вами.
Да, нахуй я тоже, от мені 11.
Я ж.